Давайте не трогайте мене руками.
Ви ваші діти.
Все, будь ласка, відійди, я не хочу з тобою розмовляти, я сказав.
Будь ласка.
Тримайся від мене на відстані. Все, в мене є. В мене трясуться, тому що я збуджений, тому що мою хату хочуть завалити тут. Такі діятелі, як ти. Все, відвали від мене. Не треба мені нічого пораджувати.
Чого ви не йдете? Ви маєте роботу?
Ви хто такі? А що тут робиться?
Ви маєте роботу?
А що тут робиться?
Я не маю, я йду працюю.
Ні, дзвоніть до Віри, до Віри подзвоніть.
Ну як я не буду працювати, то ніхто не буде працювати, правильно?
Ну, нехай дзвонить. А що ви тут робите? Як нічого? А що ви тут робите? Хто ви такі? Вас наняли чи що?
Яка охорона? За такої охорони немає.
Вас наняли чи що? Хто ви такі?
Немає.
А що ви тут робите? Хто ви такі? Назвіться, яка охорона? Яка охорона? А що ви тут робите? Забирайтеся звідси. Відвали. Ти хто такий? Що ви тут робите? Що ви тут робите? Що ви тут стоїте? Стоїте, а ви хто стоїте? Дуже добре працює. Дуже добре. Відвали нахуй звідси. Що ви? На що ви ту дирку сюди завезли? Вас вчора звідси вигнали. Що ви тут робите? Короче, дії нема ніякої.
Ну і добре, що воно.
Діятелі. Заїбали, блядь. Де там наша поліція? Що ви тут робите? Хто вас найняв?
Розказуй.
Вас особисто хто найняв? Що ви тут робите? Ви мешканець цього будинку? Скажіть, будь ласка, я до вас звертаюся, ви мене чуєте чи ні? Чи вам відняло слух? Льов! Ви чуєте, ні? Не чуєте, да? Фігово. Що ви тут робите?
Ми?
Ні, охорона, оця охорона.
Ворона?
Так.
Оте так от, давай знімай, скажи, от де вони мають?
Хто, що ви тут робите?
Має бути на передовій, правда?
Що ви тут робите?
З бабами воюють, йо, бабами.
Хто з бабами воює?
Хто вас викликав?
Хто з бабами воює?
О.
Де? Заберіть правильно! Та заберіть його нахуй!
Забралися звідси, вже забрали.
Ти, гамнюку малий, ти йди додому, поки ти не дістав. Іди додому.
Забери нахуй його! Забери його, я сказав! Забери!
Тобі то треба, ти.
Тобі воно треба, забери його!
Тобі то треба.
Забери його!
Ти, сука, гамно кончене, курва.
Що то таке?
Не дамо все одно, не дамо.
Ви.
Ні, не дамо.
Заберіть руки нахуй! Що таке має бути? Я не поняв. Що то таке має бути?
Нема?
Заберіть нахуй, сука, той генератор звідси.
Що?
Я тобі зроблю кримінальну відповідальність зараз.
А вам не кримінальна?
Ти, скажи мені за кримінальну відповідальність, ти.
Ви мені не тикайте, не ломіть інструмент.
Зараз міліція приїде, буде розбиратися.
Да, вчора не дали, позавчора і сьогодні.
Забирайтеся нафіг, що це за озброєна охорона? Покажи, будь ласка, своє лице, ти хто такий? Охорона! А2 РГ+, яке твоє прізвище? Я тебе питаюся. Що ти там робиш? Що ти робиш? До тебе говорю, і тобі прокурор потім розкаже.
Ні, ну він не винуват.
Дзвоніть 102, де вони виїхали, наберіть 102 з телефону.
Ти не то. Во, з ким говори. А що ти до нього?
Ти хто такий?
Він що, він роботяга.
Ти хто такий?
Во.
Я не зрозумів, що ти тут робиш?
Я теж пенсіонер.
Дай мене.
Сидіть вдома.
А що ти кажеш?
Блядь, де та міліція? Дзвоніть ще раз 102. Дзвоніть, наберіть з мобільного безкоштовно, дзвоніть.
Блядь, що по чому, блядь? Люди як підуть, буде пізда, блядь. Ну нахуя, блядь? Ми всі люди, блядь. А ви йдете на хама, бо тобі хтось лише бабло заплатив, що, блядь?
А що, ми можемо зараз плюнути в руки і піти фас на фас? Давай йдемо.
Нахуя, блядь?
Так, відійшли звідси.
Добре, sorry, я вибачаю, що я сі матюкнув.
Що то таке? Назвіть своє прізвище, будь ласка. Хто ви такі? Ви представник якої фірми? Відійди, я тут живу, це моя територія, за неї гроші плачу.
Якби ви платили, то
Скажи, будь ласка, хто ти такий? Хто ти такий, питаюся?
Як то немає різниці? Ви прийшли на нашу
Хто ви такі, будь ласка? Ви незвані гості, ви неправомірні дії проводите.
Оця наша територія.
Лопати тримає.
Це вже не ваша територія.
По ваших документах ви хочете довести до того, щоб ваші бугаї когось тут забили і вас тут на вас.
Так фіксуйте ту машину, поспускайте їй нафіг колеса, блядь. Яка ВХ реєстрація?
Ви вже пхали, вчора жінку пхали, сьогодні
Ні, ВС Львівська.
Та яке пхали?
пхали. Що пхали?
Пхали, пхали.
Хіба не пхали?
Блядь.
От в синцях вся. Ще вам повезло, що вона не загинула.
Ну, нема.
Хлопці, а чому ви так поспішаєте? Чому ви не хочете, щоб народ розібрався з тою справою? Чому ви так поспішаєте? Чому ви так поспішаєте? Чому ви хочете конфлікту?
Жіночка, що ви поспішаєте?
Добре. То чому ви поспішаєте?
Вон є забудовник, будь ласка.
Дивіться, є питання, є багато питань. Дивіться, є багато питань, так?
Та дзвоніть 102 ще раз, наберіть хто з мобільного телефону, безкоштовно.
Чому ви
Та викликали, ще раз дзвоніть.
питання?
Чому ви не хочете послухати людей? Чому ви не хочете?
Що ви тут робите, розкажи, що ви хочете?
Ми проти того, що люди, ви знаєте, тут люди живуть.
Що ви хочете збудувати тут? І що ви хочете збудувати?
Ми собі знайдемо, що збудувати. Хто вас накликав? Вам заплатили? Віддайте гроші, йдіть нафіг звідси. Я вам всім говорю, тобі говорю, тебе зафіксували і тебе також зафіксували.
О Боже, як мені страшно.
Буде страшно, буде. За руки забери. Я тобі скажу потім, хто я такий. Я тобі дам фіксатор. Буде тобі. Я нічого не ламав.
Ми зняли на камеру, як ви зламали.
Дуже добре знімай.
Зараз виїхала група міліції.
Дуже добре.
Залишайтесь на місці, нікуди не йдіть.
Дуже добре. Я буду на місці, так само, як вчора був.
Зараз виїхала група.
Аферісти. Дуже добре, що вона виїхала.
І не можна обзивати людей.
Давайте, давайте.
Тільки нікуди не тікайте, будь ласка.
Я нікуди не тікаю. Не треба.
Зараз міліція приїде, ми на вас заяву.
Дуже добре. Дуже добре, щоб на вас міліція заяву написала.
Будь ласка, нікуди не тікайте.
Коли правий сектор приїде?
Зараз би воювали нас, я
А в мене, походу, відео не збереглося. Мене вирубав телефон повністю.
Де та поліція? А де той Бодя, блядь? Я й казав, душман чи хто там, блядь?
Я їм генератор зламав. Ха-ха-ха.
Шаман, шаман. Ні, от дивися, ні одної поліції, бачиш?
Ну.
Вчора позі... Де вони є? Хто дзвонив до них? Де вони є, сука? Чи що вони домовилися разом, блядь?